Мирного вечора, шановні жителі Херсонської територіальної громади. Хочу проінформувати вас за ситуацію, яка у нас наразі відбувається у Херсоні. І так, сьогодні інформація по обстрілу міста Херсон. По прильотах сімдесят чотири, загиблих п'ятнадцять, постраждалих тридцять п'ять, з них одна дитина. Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, окупанти здійснили масовий обстріл житлових будинків. Відбулася руйнація та сильна пожежа. Терміново були евакуйовані п'ятдесят восьмеро людей, серед них двадцять дві дитини. Всі вони отримали притулок на ніч, гаряче харчування та медичну допомогу. Вони прийняли рішення виїхати з міста. Міською владою їм надана максимальна допомога, а саме організовано транспорт, надано одяг та продукти у дорогу. Від вчорашніх прильотів постраждали навчальні заклади міста, ліцей журналістики, економіки та правознавства, середні школи номер сорок шість та тридцять два. Продовжується робота по облаштуванню пунктів тимчасового перебування містян, які можуть постраждати від обстрілів. На даних пунктах люди зможуть отримати медичну допомогу і харчування. Підготовлено два автобуси для оперативного переміщення містян, які у разі потреби їх перевезуть у безпечні пункти перебування. Для оперативного реагування на звернення громадян працює гаряча лінія. За сьогодні лише за першу половину дня до нас надійшло більше ніж двісті дзвінків, і переважна більшість їх стосувалася саме процесу евакуації. В місті налагоджується робота промислових підприємств, в першу чергу, які забезпечують першочергові потреби містян. На сьогодні на хлібзавод у достатній кількості завезено борошна. У Херсоні відновлено роботу аптек за наступними адресами: вулиця Кулика, сто тридцять три, Лавреньова, чотири, Перекопська, сто сімдесят сім, дріб два, Потьомкінська, сімдесят шість, дріб чотирнадцять. До Херсону повернулась також розетка. Пункт працює за адресою вулиця Некрасова, двадцять дев'ять. Тепер херсонці знову мають можливість робити покупки онлайн, а також на пункті придбати засоби гігієни. На точці видачі є можливість підзарядити свої гаджети. Тримаємось, все буде Україна!